29 серпня ми вшановуємо пам'ять захисників України, які віддали своє життя за нашу свободу. Вони стали прикладом мужності і любові до батьківщини. Сьогодні навіть найменші українці, наші діти, складають шану героям. Ми пам'ятаємо, ми дякуємо, ми ніколи не забудемо. Сонях став символом цього дня, символом пам'яті, життя і вічної вдячності. Кожна родина в Україні зберігає в серці історію героїзму. Воїни захищали наш дім, наші поля, наше право жити вільно. І тепер ми, дорослі й діти, зобов'язані пам'ятати кожного з них.
Соняхи голівки схиляють, наче героїв згадують. Ми будемо пам'ятати і свою землю шанувати.
Герої не вмирають, вони живуть у нашій пам'яті, у серцях дітей, у кожному новому дні України.
Воїни наші хоробрі й сильні, ви захисники країни вільної. Дякуємо вам від щирого серця за наше дитинство і радісне серце.